Ще не підраховані підсумки голосування на виборах президента, а російський «Комерсант» уже пише про Петра Порошенка, про його перемогу як доконаний факт. Відомий журналіст Андрій Колєсніков, який добре знає українські реалії, ходив протягом дня голосування, ходив по виборчих дільницях, ходив по вулицях Києва і в доволі іронічному стилі передав свої враження. Зокрема, слова багатьох українців про те, що в Україні треба міняти владу, він називає новою мантрою українців. Колєсніков також пише про те, що Петро Порошенко переконаний євроінтегратор, і подає цитату з його виступу на прес-конференції в день голосування. Зокрема, ті слова Порошенка, де він каже про перспективу виборів з Росією, які, на його думку, мають проходити з обов'язковою участю Євросоюзу та Сполучених Штатів. Також російське видання «Комерсант» наводить слова Порошенка про те, що Україна ніколи не визнає анексію Криму. Ну і російське видання в цій ситуації не наважується прогнозувати розвиток стосунків двох країн.
Тобто вони, принаймні, якщо не вийшло того, що ми бачили, здається, вчора навіть виходили вже фейки, що Ярош вийшов на перше місце і за ним вже Poroshenko, Tymoshenko і так далі. Якщо не вийшло зробити такий імідж України, що праві радикали виходять на безпосередньо перший план в Україні, то потрібно відшукати якісь такі, я не знаю, моменти навіть в Порошенка.
Ну, це, власне, складові єдиної інформаційної кампанії, єдиної інформаційної війни, яку веде Кремль проти України. І про це вчора в свіжому номері газети «Виборчої» знаходимо матеріал. Кореспондент видання в Україні пише про те, що оптимальним переможцем українських виборів, оптимальним для Росії, був би такий собі бандерівський різун. І от на цю роль кремлівські пропагандисти протягом останніх місяців готували Дмитра Яроша. Сталося так, випадково чи це було навмисно, поки що з'ясовують спецслужби, але протягом кількох секунд сайт ЦВК показував перемогу Дмитра Яроша.
Якраз Дмитра Яроша, так.
І цей момент використали російські ЗМІ, російські телеканали.